Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас 12:47, 11 вересня. Я роблю свій особистий розклад на прильоти ракет по місту Запоріжжю. І якісь диверсійні, терористичні якісь акти, які загрожують життю наших запоріжців, наших громадян. І так, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години, тобто на добу, ракетні удари по місту Запоріжжю. Чи будуть такові? Покажіть нам російську сторону, їх дії. Ну, дивіться, по башні їх дії, вони... Там йде повністю злам, знаєте, бачення світу. Вони в шоці. Просто в шоці. Але зухвалість нікуди не дівається, бачите? Все ж таки вона присутствує в їх поведінці, і вони будуть то робити. На кульмінацію падає королева, хладнокровні дії, без емоцій, все чітко. Ну і на ітог падає двійка посохів. Це іде таке бажання посилити свої все ж таки дії, але ця карта, вона, ну як сказати, в позитивному плані, але вона не каже про удар. Ну, давайте подивимося наші, як спрацюють наші ЗСУ, ППО. Ну, по ітогу ми бачимо золоту середину. На кульмінації в нас ідуть почуття помірні, тобто стабільна ситуація в цьому плані буде. Дії наших людей будуть перевернути рицарь мечовий. Це я так вам скажу, ну, вже люди...
Там іде якась така ситуація, як трошки, як це сказати на українській мові, соперничество, як це сказати на українській мові? Тобто, ну, якась там ситуація, там, іменно там, в той структурі, трошки така вона ось, навіть схожа на цю така ось, знаєте, зухвалість і така якась не дуже обачливість ще, і вони між собою, ну, от як на українській мові <laughs> соперничество, не можу зараз швидко вспомнити. Ну, ви зрозуміли. Але все ж таки по діям вони на кульмінації тут все нормально буде, бо ця карта це показує. Ну і помірна ситуація нам не показує загрози, що буде якийсь удар. Давайте подивимося, на общу карту візьмемо на ітог, на цей весь для нас з вами. О, пожалуйста, імператор. Прекрасно. Прекрасно. Значить, що я можу вам сказати? Що буде стабільна ситуація сьогодні на ці сутки по місту Запоріжжю. Якщо і буде загроза, то вона буде зневільована, як кажуть. І все ж таки ми більш впевнені в цьому питанні. Більш впевнені. Впевненість у нас є. Бо карта золотої середини і по почуттям четвірка, ще й імператор на общий розклад, це прекрасно, це чудово. Так, тепер будемо дивитися, я це все згортаю, подивимося на теракти, чи мало лі, в нас багато, це ж місто наше індустріальне, то вони щось вічно тут шукають, де нам тут зробити якусь пакость, або просто пугати людей, знаєте. Давайте ми подивимось цю історію. Будь ласка, карти покажіть, чи є загроза терактам на цю добу від цього часу плюс 24 години по місту Запоріжжю, які будуть загрожувати життю людей та їх домівкам, нашим якимось підприємствам. Будь ласка, покажіть то нам карти. Так, спочатку ми дивимося історію дій росіян. Так, вони над цим працюють. Працюють, але іде така, знаєте, Конкуренція якась у них там ще йде. Вона випадає на пік, ця конкуренція, і вона їм в мінус. Тобто там якісь декілька груп, які цим займаються, і вони вже одна одній мішають. До речі, немає їм допомоги матеріальної. Давайте подивимося, як спрацюють наші служби українські. На жаль, тут фортуна перевернута подіям, але є потенціал, і падає нам, бачите, на наші події, на ітог перевернута смерть. Давайте ми її розкриємо. І падає перевернута башня. Ну, будуть якісь зміни, затримка, застой. Я можу вам сказати, що так, вони тут планують, але подіям не видно, що то буде теракт. Потенціал є. Тобто на сьогодні, на цю добу, хоча падають отакі страшні карти, але це ідуть якісь застойні зміни, і ідуть якісь зміни іменно по структурі той інтелекту, бо їхні дії, це ж їхні дії, розумієте? То подіям росіян тут нічого не буде робитися. Вони не зможуть то робити. Ось дві карти, які про то кажуть. Так, вони хочуть, але тільки над цим працюють. Наші карти всі якісь такі странні, окрім цього потенціалу на кульмінацію, ну нам цього достатньо, бо це потенціал, це дуже гарна карта. Але в самій структурі там ідуть якісь, ну, я вам можу сказати, так, там куча зрадників і, естественно, там іде оцей злом, і вони там то все відшукують, бо як вони будуть боротися з корупцією, якщо в них в самих тих службах робиться чорті що. Дивіться, їм впало три старших аркани, всі в негативному плані на нашу спецслужбу. То треба обратити на те внимание і дуже там передивитися тих людей, які тим займаються. От що я можу вам сказати, люди. Це дуже тяжко. Зараз під час війни цим займатися, звісно, люди потрібні, не вистачає, кадровий голод іде іменно преданих, вірних, патріотичних людей України. Іде кадровий голод. Ось так. Іменно в спеціалістах, це наші спеціалісти. Але потенціал є, то там люди все ж таки роблять свої справи. Я можу сказати, що терактів ніяких не буде, але в самій структурі йде дуже тяжка історія. Дуже тяжка історія.
Ну, ось так. Такий був розклад у нас на місто Запоріжжя. Я не бачу тут чогось страшного, але по берегам ми обов'язково подивимося, бо, може, щось могли ми пропустити якось, то ми обов'язково зараз подивимося то. І знаєте що, я хочу ще кинути на Уейтах, вони нам трошки, якщо там піде співпадіння, то буде дуже гарно. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію по місту Запоріжжя від цього часу, плюс 24 години, ракетні удари, чи вони будуть, як спрацюють наші ЗСУ. Будь ласка, покажіть нам то. Спочатку ми дивимося російську сторону, їхні дії. Давайте зразу розкриємо. Ну, бачите, мир в них перевернутий, немає порозуміння, немає закінчення якихось таких, знаєте, зрозумілих фаз. У них іде повний розвал в розумі, розуміння, бачення світу. Це вже іде уход, знаєте, як втеча така від реальності. Ну і розбите серце – це невдача. Це невдача. То я так розумію, що якщо там даже... Я по цьому розкладу даже не бачу ударів, якщо чесно. Як будуть діяти наші СБУ? О, ЗСУ. Сподіваюся, що вони будуть пильнувати. Так, тут рицарь Пентаклі, до речі, в перевернутому плані. Сонце і імператриця. Гляньте, два старших аркани дуже гарних. Дуже гарних. У нас буде прибуток, у нас буде гарна історія. Я можу сказати по цим картам, що ніякого ракетного удару по цьому розкладу я не бачу. Ось і все. Два шикарних аркани падають на нашу історію. На лінійку росіян всі в негативному плані, і тут немає ніяких ракетних ударів. Наоборот, тут іде втрати, розочарування, обіди, сльози і таке інше. Чому тут перевернутий потенціал на початку? Ну, може, тому що, знаєте, нема удару, немає відповіді. Так що так. Ну і давайте ми подивимося по терактам також на цих картах. Бачите, йде співпадіння, в принципі, то можна покластися на цей розклад і бути більш-менш впевненими, що все буде добре. Сирени, звісно, і вночі у нас були. Будь ласка, карти, покажіть нам від цього часу, плюс 24 години, ситуацію по місту Запоріжжю, ракетні удари. Давайте подивимося, що будуть робити росіяни в цьому плані, їх дії.
Ой, які ракетні удари. Боже, я вже заговорююсь, люди, я вибачаюсь. Знаєте, про що, як каже, болить, про то й говорить. Да? Будь ласка, покажіть мені від цього часу плюс 24 години ситуацію по Запоріжжю, теракти, якісь взривоопасні ситуації, які загрожують життю громадян міста Запоріжжя та їх будівлям, нашої промисловості. Будь ласка, покажіть нам то карти. Покажіть нам, будь ласка, зараз дії росіян. Спочатку їхні дії. Давайте зразу їх відкриємо, щоб ми бачили. Тут ідуть у них острахи, іде вже боротьба, конкуренція, але є тут рицар жезлів. Тобто якось вони там щось якось все ж таки хочуть планувати, але бачите, йде конкуренція між ними там. І була та конкуренція в тому також розкладі. Чому це так, я не знаю. З ким вони там конкурують, непонятно. Може, з нашими спецслужбами конкурують, але це їх лінійка, і вони бояться, але все одно щось там хочуть. Давайте подивимося, як будуть діяти наші спецслужби. Теж падає сонце на дії, на кульмінацію королева перевернута і на ітог допомога чаші шістка. Ну, що можу сказати? Значить, оце королева, вона, звісно, негативна, але вона дуже зла. І вона оцю конкуренцію унічтожить. Це точно. Бо тут іде сонце, гарна карта, це старший аркан. Вони ненавидять цих росіян, цих оцих всіх зрадників, то вони їх зневілюють просто, знаєте, як. Ну і тут падає допомога, гарні почуття, то все буде добре. Все буде зроблено і все буде. Давайте я от покладу на цю королеву. Тут падає маг. Тут перевернутий маг – це як дьявол. Для мене це як дьявол перевернутий. Бо ця людина, вона робить все через... І це все падає на нас, на нашу історію, то вони будуть їх пугати, іскушати і маніпулювати їми. То вони з ними справляться просто. Давайте кинемо на оцього рицаря, що він тут хоче. Ну, він більш боїться і більш охороняє, ніж буде діяти. Тобто вони діять через той страх і через ту, як сказати, Не то, що страх, а вони захищають своє життя. От ближче до захисту свого життя йде, ніж ті напади, що вони хочуть робити. Тобто під цим рицарем все ж таки стоїть людина, яка боїться за своє життя. Більш боїться за своє життя, ніж вона там щось хоче робити. Ось так. Ну, такі карти нам впали, бачите? І я по ним можу сказати, що тут, якщо десь там щось і зашевелиться, то наші люди справляться з цією історією легко. Тому що королева в перевернутому плані це трошки, звісно, тут буде болтовні багато. Багато болтовні буде. Але все ж таки це королева мечова і вона зла. Вона хладнокровна і вона свої справи дуже хорошо знає, як її робити. А оцей перевернутий, він, це обман, це маніпуляція. І вони обманять оцю всю історію, і вони зроблять все як треба. Можу ще кинути на цю допомогу, ми подивимося. Давайте вточнимо вже тоді на допомогу. На допомогу. Бачите, а тут падає монети перевернуті, то тут якась іде ще і жадібність. Жадібність, якась економія буде чогось. Ну, добре, все одно я бачу, що це вся, хоча тут всі жезлові і вони в позитивному плані, да? Але ця історія, вона все одно, ну, не буде вона для нас страшною, бо йде карта радості, і більш вони будуть напугані, бо тут іде конкуренція, вони своє відвоюють, захищаються. Тут іде захист, боротьба за своє, і тут іде захист, боротьба, то як вони будуть нападати? Для мене це загадка. І при цьому вони ще й бояться. Ну, так що так. Я думаю, що ця картинка добре показала, що теракт, якщо він і буде, то він буде просто, ну, зійде сам по собі на нівець. І з ним справляться. Так що все буде добре. Зараз я буду робити розклад по берегам і подивимося, що яка там історія. Почуємось, па-па.